Ще одне питання до слідчого. На даний час, в межах цього провадження, чи є тут достатньо підстав для того, щоб комусь оголошувати підозру?
Відсутня, ваша честь. Навпаки, в рамках досудового розслідування встановлено, що незважаючи на те, що е, ал, е, зміни до К П К було внесено в порядку залучення спеціалістів для проведення е, експертних досліджень, встановлених на ідентифікацію е, осіб. Однак чіткого алгоритму щодо видачі самими експертами, скажімо так, е, даних висновків е, немає, тобто не внесено зміни до всіх нормативно-правових документів, якими керуються експерти при видачі висновків. Крім того, з позиції Пуслія хочу зазначити, що безпосередньо у своїх доводах він керується тим, що е, в даному місці, в даному випадку є конфлікт інтересів, оскільки багато органів призначають експертні дослідження. Однак хочу зазначити той факт, що безпосередньо експерти несуть особисту відповідальність за видачу експертних висновків, досліджень, тобто вони попереджаються про кримінальну відповідальність. Тому в даному випадку факт будь-якої упередженості органів, скажімо так, щодо призначення тих чи інших експертиз та видачі висновків, на мою думку, виключається.
Зрозуміло. Прошу.
Дозвольте, ваша честь. Ваша, ваша честь, вибачте. Слідчий тільки що сказав, упередженість експерта несуть кримінальну відповідальність за висновки, які вони оформлюють. Так я ж не в цьому контексті не довіряю слідству, я в контексті розслідування злочинів. Тобто він зараз викривив абсолютно мою позицію, намагається ввести суд в оману. Зараз скажу, якими моментами. Перший. Я просив, щоб упередженості не було для розслідування злочину керівника, а не яким чином експерти виконують свою роботу. Підставою для скарги було не алгоритм дій судових експертів, які не має механізмів. Слідчий виходить за межі зараз власних повноважень, перевищує свої повноваження, він починає аналізувати за експертів, чи є у них якісь внутрішні механізми і алгоритми для виконання експертиз. Хоча підставою скарги було визнання, е, верніш, диверсія, е, в тому чи держзрада, повалення конституційного ладу Лайтера, а саме аудіодокази, в яких це треба було оцінювати, в яких він каже, що ми не будемо це робити, бо це Київ сказав не робити. Ми не будемо це робити, тому що Київ перший повинен був це робити. Тобто ось, ось основний момент, як слідчі зараз, як можна слідчому взагалі довіряти і всім правоохоронним органам, хто займається цією справою в Вінницькій області, після того, як, якщо він навіть тут під час судового засідання намагається виправдати свою бездіяльність і порушення законів, неналежне вивчення доказів, неналежне взагалі, ну, в мене все.